Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Чоловік аж дві неділі умовляв дружину наварити вареників повну макитрину. В понеділок на вечеру жіночка вгодила, три варива вареників йому наварила. Цілий день нічого не їв, працював завзято. Як присів до макітри, каже, малувато, остатнього вареника в рот запихає. Замовк, настала тиша, швидка під'їжджає. Везуть до лікарні, рятують, як знають. Перестало серце битись, у морг відправляють. І вранці прийшов експерт, почав розтинати, а вареники як з бочки почали випадати. І враз Михайло відкрив очі і заворушився. У лікаря випав скальпель, аж перехрестився. Ой, рятуйте, він живий ще нині, хутчіш на підмогу. І Михайло з переляку впав на підлогу. Ще живе він і понині, тільки ваду має. Як побачить вареники, з хати тікає.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.